Умови дуже прості. Три картки, три питання, даєш на них відповідь. Рівнобедрений трикутник та його властивості.
В нього два рівних ребра, кути при основі рівні.
Яким елементом є медіана, яка проведена до основи?
Вона є медіаною, бісектрисою і висотою.
Супер, наступне. Опуклий, випуклий, вписаний та описаний чотирикутники. Що це таке? Почнемо з вписаного чотирикутника.
Він вписаний.
Куди?
В коло.
Описаний.
Описаний. Навколо кола.
Яка властивість опуклого чотирикутника?
Ах, хороше питання. Не знаю.
І давай останнє. Медіана трикутника і її властивість.
Вона ділить стор... Не кути, а інше напополам. <laughs> А, сторони, <laughs> да, сторони.
Сторони, правильно.
А,
Яка їхня властивість? Якщо ми три медіани проводимо
а вони відносяться, якщо в, рів... в рівносторонньому трикутнику, то вони відносяться як два до одного, так?
в будь-якому трикутнику.
А, в будь-якому.